Сьогодні я вирішив таки розпочати те, що давно на часі, розглянути питання духовності і матеріалізму. Це питання не нове, його розглядають досить тривалий час з різних боків. Я хочу трошки поділитися своїми роздумами з цього приводу. По-перше, я задав собі питання, з якого дива люди зараз йдуть в монастир. І я зрозумів одне: вони йдуть навіть не за вирішенням своїх питань, а для того, щоб піти від реальності і відтермінувати вирішення своїх питань на наступне життя часто. Тобто люди йдуть в монастир для того, тому що їх побутові питання якісь, не склалося життя, борги. Людина може бути просто злодієм і таким чином переховуватись від держави, від закону і так далі, і так далі. Тобто причин для того, щоб піти в монастир, духовних дуже мало сьогодні у людей. І вони йдуть собі, ховаючись від світу, ховаючись від тих питань, які стоять перед ними. Але ці питання, як правило, стоять перед нами для того, щоб ми їх вирішили саме в цьому житті, адже вони мають кармічну нагрузку. І таким чином, пішовши в монастир, людина відтерміновує просто вирішення цих питань на наступне життя часто. І тому духовних таких аспектів піти в монастир, напевно, що сьогодні майже не існує. Майже, бо завжди є винятки. Отже, чи варто сьогодні йти в монастир? Не знаю, це вибір кожного. Можливо, для когось це і вихід з положення, придатися молитві, якщо щиро, і через спокуту вирішити те питання. Тобто такі питання можна вирішити, пройти шлях каяття, щирого каяття, знайти в своєму серці Бога і вимолити собі прощення.
Чи всім це вдається, це вже інше питання. І наскільки це ефективний шлях, це теж інше питання. Але це питання нас підводить до іншого, для роздумів, що таке духовний шлях і що таке матеріальний шлях. І чи праві були ті люди, що йшли, вибирали шлях аскези, відмовлялися собі від мирського так званого життя, носили веріги, мучили своє тіло для того, щоб піти від спокуси матеріального миру, світу. Чи є в тому святість? Мучити храм душі, своє тіло, для того, щоб воно не звертало уваги на прекрасних чоловіків і жінок, на чудову здорову їжу і пхати себе лободою або полинню і тим жити. І в тому святість. Я не ставлю під сумнів подвиг тих ченців, що життя поклали в молитовних практиках, і на сьогодні їх мощі, наприклад, або могили, або їх помешкання надають зцілюючі енергії. Адже вони своєю молитвою проклали канал зцілення і являють собою чудо і після смерті. Але принцип, чи в цьому саме святість? Чи може святість, як деінде думають, що хтось хрестив якийсь народ в крові цього народу? Не бачу я там святості. Отже, відмова від того, що дарував нам Господь по праву нашого народження, чи є то святістю? Чи є то шляхом? Чи, можливо, треба таки обрати серединний шлях і помірковано вмістити в себе і матерію, поборовши її, не жити заради матерії, а користуватись досягненнями цивілізації, насолоджуючись оточуючим світом, споживаючи якісне харчування і воду, одягаючи якісний одяг, відпочиваючи якісно і віддаючи частину себе на роботу над собою, на те, щоб знайти себе, зцілити себе і знайти Бога. Отже, давайте продовжимо наші роздуми у наступному відео.